Служба безпеки України затримала депутата Коростишівської міської ради. За словами пресофіцерки управління СБУ в Житомирській області Ірини Мартинюк, чоловік причетний до злочинного угруповання, учасники якого викрадали людей і тортурами вимагали від них гроші. 10 інших учасників угруповання затримали в серпні-вересні 2023 року.
Наразі встановлено у межах досудового розслідування, встановлено причетність до діяльності даного злочинного угруповання. Наразі ми маємо справу вже із злочинною організацією ще одного фігуранта. Ним виявився діючий депутат Коростишівської міської ради, екс-віце-мер цього міста. Задокументовано, що він разом із іншими учасниками банди викрадав людей та піддавав їх тортурам. Після цього він змушував їх платити відкупне, і люди приносили йому ці гроші до приміщення міської ради, де він працював. Крім того, погрожуючи жертвам своїми зв'язками серед державних установ місцевих, він застерігав їх звертатися до правоохоронних органів. Втім, співробітники СБУ задокументували протиправну діяльність фігуранта та йому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину за двома статтями Кримінального кодексу України. Мова йде про частину 2 статті 146 та частину 2 статті 189 Кримінального кодексу України.
Нині вирішується питання щодо обрання затриманому міри запобіжного заходу. За словами Ірини Мартинюк, чоловіку загрожує до 7 років позбавлення волі. Ірина Кирилович, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.